Сьогодні вночі о третій ранку наше місто зазнало чергового обстрілу. Це, як зазвичай ми вже звикли, це балістика. Було чотири вибухи, дві локації. На жаль, є постраждалі, п'ять поранених. На щастя, на Божу волю, що немає у нас загинувших. Але ми бачимо, що постраждала наша комунальна техніка, постраждали міські автобуси, шкільні автобуси. Бачимо, що ворог тероризує місто, ворог тероризує Україну і Донеччину, б'є виключно по мирним будинкам. Працюємо. Всім людям буде надана допомога. Наразі на сьогодні, на сьому ранку, у нас тридцять вісім звернень, шість багатоповерхівок постраждало і сімнадцять приватних домоволодінь. Тому всім надамо допомогу. Всі п'ять постраждалих амбулаторно, це туботравми, було надано допомогу і амбулаторно лікуються.